Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про лінію фронту, про зброю, про виклики, які стоять перед нашим військом. У мене сьогодні цікавий гість – це Микола Волохов, командир підрозділу аеророзвідки TERRA 3-го армійського корпусу. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Миколо, спасибі, що підключилися. Нам дуже цінно отримувати ось так інформацію з перших рук від військовиків. Отже, як знаємо, Покровський відтинок залишається одним із найскладніших на лінії фронту. Та, якщо можна, з міркувань безпеки, що можна розповідати, так, яка оперативна ситуація там?
Скажімо так, мій підрозділ знаходиться більше на харківському напрямку, але ми дуже пильно слідкуємо за тим, що відбувається на Покровському, і там відбувається наступне. Ворог сконцентрував всі свої сили для проведення наступальних дій. Чому це важливо насправді для будь-кого, хто знаходиться на будь-якій ділянці? Це дає усвідомлення однієї штуки, що насправді росіяни, хоча вони дуже сильно нас переважають у чисельності, вони не можуть. Ну і якби логічно було, якщо вони нас дуже переважають у чисельності, вони мали б нас зминати на всіх напрямках. Але цього не відбувається. І для того, щоб досягти їм бодай якогось результату, а результат, це я знаю від своїх товаришів, які стоять на Покровському, дається їм дуже надзвичайно великою ціною. Їм потрібно сконцентрувати з всіх напрямків, фактично зібрати сили, там втративши можливість наступати, для того, щоб продавити бодай десь. Бої там надзвичайно запеклі, ворог застосовує, скажімо, все, що він зміг стягнути. І хотілося б сказати, в концепції цього дуже важливим зараз є наступне. Хоча ми стоїмо в обороні, здавалося б, і це дійсно, це наша мета – стояти в обороні стійко і так, щоб ворог ніде не міг рухатися вперед. Але щоб він отак не міг з всіх інших напрямків витягувати сили і концентрувати їх на одному напрямку і продавлювати, ми мусимо також давити на всіх напрямках, давити, і оскільки ми ніколи не знаємо точно, звідки він перекинув сили і в якому обсязі, маємо давити, щоб він не міг збирати отак, як на Покровськ, сили і вести наступальні дії. Тому ми в 3-му армійському корпусі постійно намагаємося за допомогою, скажімо так, роботизованих систем, це остання така наша фішка, проводити наступальні дії за допомогою роботизованих систем. Іноді люди питають, навіщо ви наступаєте, якщо мета оборона? Саме тому, що він не міг концентруватися на таких напрямках, як Покровський, і там не міг мати успіху.
Пане Миколо, тоді запитаю вас і по Харківщині, да, з того, що можете розповісти, чим можете поділитися, яка обстановка зараз там?
Ворог, повернусь до того, що я сказав, вони теж це розуміють, вони розуміють, що наша задача не дати їм концентруватися на якихось напрямках, де вони хочуть досягти успіху, як зараз на Покровському, тому вони намагаються також тиснути, але тиснуть досить своєрідно. Це називається, не знаю, чи це ми так назвали, тактика інфільтрації малими групами. Це означає, що по два, по три піхотинці йдуть, як ми кажемо, на нозі, пішки, без техніки, з мінімальним навантаженням, щоб вони могли йти максимально швидко, стараються камуфлюватися антитепловізійними масхалатами, стараються рухатися в туман, коли дрони мають дуже обмежений огляд. І якщо раніше їхня задача була пройти і вступити в бій з якоюсь нашою передовою позицією, щоб чинити на неї тиск, то зараз їхня задача інша – обійти наші передові позиції, зайти в тил, або провести там мінування, або знайти позицію з нашими дроністами, яка є більш вразлива, оскільки все-таки там хлопці, скажімо так, відчувають захищеність передових позицій, тому трошечки менше можуть звертати увагу на периметр. Вони роблять це, протидіючи нашим намаганням не дати їм сконцентруватися, але така тактика, вона є надзвичайно виснажливою. Це означає, що жодна позиція не може відпочивати, жодна тилова позиція, скажімо так, не може почувати себе. Давай так, дроністська позиція, вона то не тилова, але по відношенню до хлопців-піхотинців, які знаходяться на першій лінії, вона тилова. Не можуть почувати себе в безпеці, і таким чином вони спричиняють тиск. Це гра вдовгу, і ворог ставить, скажімо, на те, що ця тактика дасть результат на відтинку місяць, півроку. На даний момент ми з цим успішно справляємося. Наша координація штабна і координація наших засобів враження дозволяє нам створити те, що Андрій Білецький, командир 3-го армійського корпусу, називає кілзоною. То це такий простір між нашими і їхніми позиціями, де ми цілодобово все бачимо і де ми цілодобово все вражаємо без участі піхоти, тільки з допомогою наземних і повітряних роботизованих систем. На даний момент у нас вдається триматися, але це така, скажімо, гра, яка грається кожен день. Кожен день новий розклад. Ворог намагається в деталях модифіковувати свою тактику. Тобто глобально вони роблять одне і те саме, вони намагаються малими групами пройти і зайти нам в тил. Але вигадують на місці все нові і нові способи. Ну і, звичайно, є велике їхнє прагнення форсувати річку Оскіл, перейти за неї, закріпитися і створити, скажімо, плацдарм, таку зону, з якої потім, де можна накопичити сили і засоби, вести з неї наступальні дії. Поки що їм це також зробити там, де стоїть третій армійський корпус, вдається так собі.
Пане Миколо, ви на війні давно, і це далеко не перша зима для вас. Чи ця зима найважча за викликами, які створюють зараз люті морози? Чи переживали вже таке, адаптовувались до такого і знаєте, як виходити з цієї ситуації?
Таке складне питання, дуже багатослійне. З одного боку, складніше, звичайно, тому що чим довше ти на фронті, тим складніше, тим це все більше стає для тебе чимось таким, яке невідомо, коли закінчиться, і це давить на психіку. Але з іншого боку, от скажу свій особистий досвід, третій рік війни, коли була третя зима, то ми прямо про це говорили, що третю зиму ми стоїмо, от нічого собі, 3 роки війни. В четверту вже таких розмов немає. Всі це сприймають як те, що у нас просто нескінченний час якийсь відбувається, і з цього боку менше хвилювань. Якщо говорити про саме роботу дроністів, я згадую зиму на Бахмутському напрямку, коли підрозділ «Терра» тільки долучився до 3-ї окремої штурмової бригади, і тоді такого, як обладнані позиції для дроністів з бліндажами, з опаленням, з комфортними умовами для сну, просто фізично не існувало. І ми сиділи в бліндажі з мінімальним прикриттям зверху, без утеплення, працювали на вулиці, і було дуже холодно, скільки шмоток на себе не вдягай, було дуже холодно. Зараз ми для дроністів, для піхотинців забезпечуємо такі позиції. Ми навчилися це робити, в яких можна проводити зиму. І насправді я вважаю, що для росіян наступати взимку набагато складніше, ніж нам оборонятися, хоча погода для всіх одна. Звичайно, великою проблемою є те, що росіяни наносять враження по нашим тиловим об'єктам, але помітьте, коли такі прямо сильні морози, то і шахеди літають менше. Це не тому, що росіяни нам роблять якісь поблажки, бо вони щось там передумали. Це пов'язано з технічними умовами. Шахед фізично обмерзає, не може так далеко летіти. Тому психологічно складно, тому що це четвертий рік. По рівню підготовки ми набагато вище, ніж в минулому році, і, мабуть, на порядок вище, ніж перший рік, в першу зиму. І я б сказав так, що у тих підрозділах, я буду казати про свій підрозділ, я впевнений, що в багато яких інших теж так зроблено, у тих, яких підготовка була адекватна, там, де, знаєте, як згадуючи до війни, іноді казали, що там ніби як комунальні служби не знали, що настане зима і не готові. От в війську таке собі дозволити не можна ні в якому разі, і ми почали готуватися ще за півроку до цієї зими, готувати позиції, потрошечку їх обладнувати, потрошечку закуповувати все необхідне, потрошечку створювати резерви, щоб якщо щось згорить, щось зламається, або позиція буде вражена, щоб можна було відновити, то можу сказати, що ця зима на позиціях в 3-му армійському корпусі проходить досить таки комфортно, наскільки це взагалі можливо.
Пане Миколо, ви згадали, що росіяни не полишають намірів форсувати Оскіл, а чи замерзання річки, бодай на деякий час, не полегшує їм це завдання? Чи все-таки є іще якісь причини, які не дозволяють їм, наприклад, наші ті ж самі дрони?
Знаєте, теоретично це має полегшити їм перехід цієї річки. Теоретично це має полегшити їм перехід будь-якої річки. Але на практиці для того, щоб провести вдалу операцію по форсуванню, треба, щоб дуже багато факторів співпало, і сам лід на річці, замерзша річка, це всього лише один із факторів. І, безумовно, в цьому кейсі нам потрібно думати таким чином, а що ми будемо протипоставляти ворогу у такому разі. Ну, по-перше, треба пильно слідкувати за станом самого льоду, наскільки він товстий, і кожен командир має, в зоні відповідальності якого є водойма, має мати розвідувальні дані і наперед це передбачати. Він має знати, коли ворог може це фізично зробити і якими засобами. Ну, що може перейти через цю річку? Наприклад, просто піхотинець. Або піхотинець, і він ще може нести на собі якийсь вантаж, тому що лід то має бути товстий. Або може таке статися, що якась автівка може переїхати, поставлять шиповані колеса, де й переїдуть швиденько, або мотоцикл, наприклад, легше. І треба це постійно контролювати. І, відповідно, якщо ти знаєш, що лід буде таким, що по ньому можна буде рухатися, більше уваги на цю зону треба звертати. І, звичайно, те, що ще в 2025 році було застосовано, це ми таке не робили, але дружні підрозділи, які стояли на Дніпрі, так робили. Можна ж лід підривати, можна скидати боєприпаси, підривати його. І, скажімо так, якщо це буде відбуватися в той момент, коли ворог безпосередньо переходить в водойму, то вони просто підуть на дно. І у мене є друзі, які так робили, і дуже успішно. Можна це робити заздалегідь. Можна, якщо ти знаєш, що лід занадто товстий, скинув пару ТМок, підірвав його, він розтріскався, і ворог не має такої можливості. Тому чи це ризик? Так, це ризик. Чи це саме по собі? От замерзла річка, і все зразу росіяни пішли і перейшли. Чи це так працює? Ні, це так не працює. Має співпасти дуже багато факторів. Ну, давайте так пофантазуємо. Якщо лід замерз, він достатньо товстий, і туман, і якось так склалося, що там у нас десь недостача дронів або якась позиція була під обстріл, не змогла відпрацювати. Дуже багато всього співпало, і ворог це спланував. Це не так просто спланувати, бо наперед то ніхто не знає, то таке цілком можливо. На даний момент я не знаю успішних кейсів форсування річок, навіть маленьких річок, під час їх обледеніння, під час їх замерзання, щоб це прям вдалося, щоб було якесь відео, яке показувало, що ось дивіться, ось вони перейшли і у них це вдало. Але є дуже багато десятків відео там, де у них цього не вдається зробити. І, в принципі, форсувати водойму, і форсувати її, коли вона трошечки підмерзла.
Так, пане Миколо, дуже дякую вам за роз'яснення в цьому моменті. З приводу того, як поводять себе дрони. От під час морозів, так, ви вже сказали, що навіть той же шахед може обмерзати, та? Як БПЛА себе поводять, що робити, ну, з того, що, звісно, можна розповісти, щоб не підказувати й ворогу.
Знаєте, тут є універсальний рецепт в підготовці до зміни обставин. Все-таки гарно, що зима досить прогнозоване явище, і можна знати заздалегідь, коли вона настане. Не можна знати, наскільки вона буде сувора, але, ну, як правило, яка б там не була зима, сама м'яка, кілька днів таких є, що і мокрий сніг іде, і ожеледиця, якоїсь просто чогось важкого, скажімо так. І якщо до цього готуватися, то воно не видається вже таким складним. Що відбувається? Дрони обмерзають, збільшується їхня маса. Треба з цим боротися. Силіконова змазка чудово допомагає. Справді, це не є якимось великим секретом, але секретом є, як зробити так, щоб коли зима настала, то заздалегідь на кожній позиції ця змазка була, заздалегідь на кожній позиції всі були проінструктовані, батареї були утеплені, були засоби проти обмерзання камер, щоб це все було. Оце от зробити реально складно. І я дивлюся на, скажімо так, четвертий рік війни. У мене це друга кампанія. До речі, я ще в 14-15 році встиг поприймати участь в АТО, і тоді такого взагалі не було, як підготовка до сезону. Це було набагато примітивніше, і те, наскільки ми зараз готуємося, наскільки наші позиції готові, наскільки все закуплено, наскільки всі критичні ресурси продубльовані, і наскільки нароблено всяких планів на випадок, а якщо хтось щось забув, а якщо воно зламалось, а якщо щось пішло не так. То це на порядок краще, ніж те, що було ще 2 роки назад. Погода одна для всіх, і нам важче працювати дронами, і ворогу важче працювати дронами. Скажімо так, в умовах того, що чим далі ти відлітаєш від своєї позиції на дроні, тим більше на тебе впливає погода. Найгірше погода впливає на дальні польоти. Якщо дрону потрібно залетіти далеко, залетіти в тил, кудись подолати велику дистанцію, от чим більше він летить в цих погодних умовах, тим більше відбувається оцей накопичуваний негативний ефект. Якщо дуже далеко летіти, то вже і змазка не допомагає, дрон обмерзає, і на камеру попадає вода. Я думаю, що кожен, хто їздив в негоду на машині, розуміє, що чим довше ти їдеш, тим гірше тобі це робити. І для росіян, особисто моя суб'єктивна точка зору, для росіян це більший мінус, тому що вони намагаються наступати і летіти їм потрібно далі, ніж нам. А коли ми приймаємо в цій кілзоні, яка знаходиться все-таки між позиціями, тому що їхні дрони мають долетіти чітко до наших позицій, то нам підтримувати режим кілзони в негоду простіше, ніж росіянам залітати за нього.
Так, пане Миколо, а що у росіян з БПЛА? Що в них є? Що таке найбільш дошкульне з того, що можете виділити, найбільш небезпечне, або, можливо, навіть є підрозділ, який ви знаєте, що от там, де він працює, треба бути уважним?
Якщо говорити про... Давайте так трошечки проаналізуємо, як воно все починалося, і тоді я зможу краще пояснити. Все починалося з того, що у росіян, коли вони заходили на територію України, було все дуже гарно з розвідувальними дронами-крилами середньої дальності, з орланами було все дуже гарно, і вони все покривали ними, наскільки це можливо. Але все-таки це крило, воно велике, воно складне в розгортанні, і певний період часу вони за рахунок цього домінували. Потім у нас з'явилися малі дрони-розвідники, універсальні мавіки китайські, ми їх опанували, і ми переважали значно їх за цим показником, тобто у них були дрони крила, а ми літали на квадрокоптерах і таким чином отримали кращий результат. Особисто мій досвід на Херсоні повністю разом з 28-ю бригадою рознесли їхню артилерію, кацапську артилерію, якраз за рахунок того, що ми коригували вогонь мавіками, вони коригували вогонь крилами. У нас це було набагато оперативніше, а на війні швидкість дуже багато чого вирішує. Потім росіяни трошечки підхопили це. Вони, знаєте, вони роблять таку штуку, чого насправді не треба стидатися, і це дуже правильно. Якщо ти бачиш, що у ворога щось гарне, треба це красти, в тупу копіювати, красти все те, що виходить, і намагатися робити те саме. Іноді казати, що у ворога воно все погано, і ми як він робити не будемо, іноді це зайве. Якщо щось гарно виходить, скопіюй це, може зроби ще краще, покраще і отримуй результат. І був певний етап, коли було отак. Потім пішла доба дронів, які безпосередньо наносять враження, тому що спершу дрони розглядалися тільки як щось, що коригує артилерійський вогонь. І тут ми їх випередили. Ми почали робити скиди з мавіків до того ж самого дрону, який коригував вогонь і вів розвідку, причіпляли перероблені боєприпаси і скидали на ворожі позиції. Чудово вражає піхоту, чудово вражає ворожі укриття, техніку можна підпалити у деяких випадках, якщо попасти в правильне місце. І тут росіяни теж нам програли, скидати боєприпаси вони почали значно пізніше, хоча вони це в нас скопіювали. Наступним етапом були FPV-дрони «Камікадзе» на радіозв'язку. Тут ми теж були перші. Я хочу сказати, що чому, власне, так? Чому ми перші по цим всім технологіям? Тому що у росіян всього було багато, багато боєприпасів, багато артилерії, багато піхоти, багато техніки, і вони, в принципі, вважали, що їм не треба бути занадто інноваційними, що воно і так прокатить. А нам, щоб тримати з ними паритет, Тому що насправді наша задача зараз тримати з росіянами паритет в тих умовах, що вони ведуть наступальні дії. То нам треба було постійно щось вигадувати. Дрони камікадзе на радіозв'язку, я вам для наглядності, в мене тут один лежить, отакі от дрони камікадзе, ми були перші, ці дрони чудово зупиняли їхні механізовані штурми, ці дрони повністю нівелювали ефект їхньої переваги в бронетехніці і повністю зруйнували всі спроби реалізувати тактику прориву кулаками. Тобто зібрати купу бронетехніки, купу піхоти, прорватися, зайти в тил і там уже відчувати себе більш вільно і комфортно. Але і цю технологію росіяни у нас скопіювали. Варто також сказати, що в чомусь все-таки вони були перші. Давайте чесно скажу, в оптоволоконних дронах такий самий FPV-дрон, тільки він керується не по радіозв'язку, тут, бачите, антенка передає і приймає сигнали, а він керується за допомогою нанооптоволоконного кабелю, який передає напряму сигнал. Тобто його не можна потушити засобами РЕБ. І в цих дронах вони були перші. Ми ж, в свою чергу, не посоромилися це визнати в 3-му армійському корпусі і почати копіювати, покращувати і виробляти те саме. На даний момент, от якщо поставити питання так, який дрон найбільш застосований на полі бою, то я б сказав, що це все-таки дрон радіокерований дрон, FPV радіокерований дрон такий. От їх найбільше, найбільше ними наноситься вражень, і найбільше ми їх бачимо у повітрі. На другому місці у росіян це оптоволоконні дрони. На другому, тому що вони все-таки набагато більш коштовні, і нанооптоволокна насправді його об'єм, який вони можуть отримати від Китаю або виробити самі, ніби вони вже і самі виробляють, він все-таки обмежений. Це якщо говорити про дрони, які наносять безпосередньо враження. Дрони, які проводять розвідку, це, безумовно, Mavic DJI, універсальніші засоби. Росіяни мають дуже щільні контакти з Китаєм, мають величезний шматок спільного кордону. І навіть якщо хтось каже, особливо Китай, що вони там нічого їм не продають, то давайте задамось питанням, а як це можна проконтролювати? Ну, спільний кордон, заїхала машина, щось привезла, ніхто це не може перевірити і ніяк не можна бути певним. А я певен, що вони їм передають цих дронів дуже велику кількість. Ну і, звичайно, їхні дрони для враження, скажімо так, для несення боєприпасів, ударні дрони крила, ланцети, блискавки, молнії російською вони їх називають, і модифікації шахедів, які наносять враження на середні дистанції. Це із такого нового, що ми зараз бачимо. Все вони хочуть зробити якийсь такий шахед, який би був дешевший, менший і міг би залітати в зону роботи штабів. Якось так воно все відбувається.
Треба сказати ще, що на даний момент в деяких питаннях вони змогли досягти з нами паритету, в деяких питаннях вони нас переважають, і про це треба прямо казати і намагатися скопіювати, вести дослідження, досліджувати їхні дрони, досліджувати їхні тактики, копіювати те, що в них сильніше. Але є дуже багато речей, в яких ми їх переважаємо, і насправді саме ця технологічна перевага дозволяє нам протидіяти більшій кількості.
Пане Миколо, я вам бажаю, щоб так було і надалі, щоб були тільки переваги на нашій стороні. Дякуємо вам за службу і за те, що знаходите час ось так підключатись та інформувати нас. Спасибі.
Дякую вам, що запрошуєте.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK лише нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. Будьте з нами, до зустрічі.